Малята, сьогодні пропоную вам розглянути отаку чудернацьку рослину. Ви її всі бачили. Росте вона на квітниках чи городах і має назву фізаліс. Подивіться, отакі яскраві помаранчевого кольору кошики, а всередині вони мають червону їстівну ягоду. Зараз роздивимося більш детальніше. При тому, як він дозріває, цей кошик можна розірвати руками і всередині дістати отаку червону ягоду. Вона дуже корисна. Додають її до овочевого рагу або салатів. Малята, а хто із вас пробував цю рослину?